Що ж, давайте перейдемо до цікавої новини. Є такий конь Лавров, це є МІД Росії, Міністерство іностранних діл. Він кожен раз конфузиться, кожен раз розповідає. В нього взагалі дуже є улюблена тема, це євреї. Раніше він казав, що в Гітлера є єврейська кров. От на днях сказав, що насправді Росія – це є уособлення євреїв, а Сполучені Штати – це уособлення Гітлера. Ну, вже Ізраїль втомився просити і висилати ноти протестів, тому що і просити офіційних вибачень, тому що плете цей конь скільки може. Але, що цікаво, ми ж вам постійно розповідаємо, що в Лаврова, мається на увазі в представника Росії, дуже є багато союзників. Це Іран, Корея. А тепер, виявляється, ми помилялись, тому що ще більше є союзників. У нас є фотографії, як Лавров розпочав своє турне по Африці. І от в п'ятій ранку, кілька днів тому, два дні тому, він відправився і прибув в Південно-Африканську Республіку, де його зустріли в п'ятій ранку, відповідно, з трапу, і він провів зустріч. Ось ви бачите. Але це ще не все, тому що сьогодні Лавров зустрівся з прем'єр-міністром королівства Есватіні. Раніше цю країну, якщо ви чули, назвали, ось ви бачите, Свазіленд. Дивіться, я вам розповім, що в цій країні е, проживає один і один мільйона людей. Головна їхня галузь, зрозуміло, звідки вони беруть кошти і взагалі чим харчуються, це є сільське господарство. Там лише двадцять шість відсотків, тобто одна четверта дорослого населення. Ем, нижче рівня бідності живе сімдесят відсотків. Рівень безробіття сорок відсотків в цій країні. Нагадаю, ця країна називається Королівство Есвітань, Есватіні. І знаєте що? Лавров е, підписав з цією країною угоду про співпрацю в космічній сфері. Ви розумієте, наскільки це абсурдно. Тобто зараз оце вони підписують космічне співробітництво з країною, де повністю немає економіки. Країна, яка на межі, якщо можна так сказати, якогось елементарного формування. Нічого, будуть разом в космос літати. Ну, хай літають.
То файно, а в Зімбабве по безвізу собі так чисто насолодитися красотами всякими.
О, ясно.
Ем,
Ну, я тобі скажу, що е, є таке, знаєш, вислів, скажи мені, хто твій товариш, я скажу тобі, хто ти. Це, не, звісно, не в образу там країнам з африканського континенту.
не в образу Еритреї, так би мовити.
Власне, так, тому що ну, у них такий етап, вони розвиваються. Але сам факт, що Лавров літає не в країни, які розвиваються, тому що нема куди літати, а от туди, де його пускають, в першу чергу він літає, так, і змушений підписувати от космічні розробки. Хай туди ще призначать Рогозіна, в якого в п'ятій точці в хребті є уламки, які витягнули він, ким він надсилав французам. І це взагалі буде прекрасне таке формування державне, яке матиме успіх на Росії.